Це Смоляне озеро у районі колишнього м'ясокомбінату у Чернігові. Восени минулого року люди, що живуть поруч, і зооволонтери врятували з нього трьох собак. Ці кадри відзняли у ніч із дванадцятого на тринадцяте жовтня.
Живой? Живой.
Живая. Да, она еле дышала.
Тоді собак відвезли до ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин». Там протягом ночі їх відмивали, ставили крапельниці та робили уколи. Їхній стан був тяжким. Цуциків виходжували три тижні.
Ти маленький-маленький.
Рафу і Бурштину вже знайшли господарів, а Копали досі чекає на родину, розповіла директорка центру Тетяна Діденко. Тварин зі Смоляного озера діставали не раз. Цьогоріч про такі випадки не чула, сказала Валентина Гуз, що живе поруч.
Я так думаю, що тут бігають великі собаки, і оце вони їх туди й заганяють, цих собачок. От. Вони там бігали, е, бо діти ж побачили їх там. От діти їх там бачили, вони тоді біжали сюди, казали взрослим кому-то, і тоді вони вже е, доставали. Колись мій муж доставав одного собачку. Там смола така, і він доставав собачку. Ми його, правда, обмивали. Кричав бідний собачка, страх як. В цьому році нічого не чутно.
Аби тварини більше не страждали, озеро треба прибрати, вважає жінка.
Тут е, возили патоку, е, стояли цистерни з патоками. Воно дуже давно, це, це озеро тут. Да, його треба убрати відсюди. Це точно, що його треба убрати відсюди.
Зобов'язали це зробити міську раду. Таке рішення ухвалив Чернігівський окружний адмінсуд.
В січні поточного року Чернігівська місцева прокуратура звернулася до Чернігівського окружного адміністративного суду про зобов'язання Чернігівської міської ради прибрати Смоляне озеро, розташоване в місті Чернігові. На даний час судом позовні вимоги задоволені в повному обсязі.
Упродовж місяця рішення можна оскаржити, це і збираються робити.
Рішення першої інстанції це ще не є, воно не вступило в законну силу, буде апеляція.
Як пояснив Ярослав Куц, головна причина, чому міськрада не може прибрати відходи, в тому, що земельна ділянка, де розташоване Смоляне озеро, в оренді у приватної фірми.
Ніким не визначено, чиї ці відходи. Може, ці відходи вартують якісь мільйони, ми зараз прийдемо, їх приберемо, а, а, а на нас, е, е, нам виставлять рахунок, скажуть, що це, це була е, їхня власність. По-перше, по-друге, використання бюджетних коштів на землі, яка знаходиться в оренді, вони не є цільовими.
Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.